Добрий ранок. Говоримо про події війни, про тенденції, про наші надії і нашу впевненість. Головна подія цієї війни цього тижня і найближчого часу – це, напевно, візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. В принципі, привід формальний, він кожного року відбувається, такий візит на сесію Генеральної асамблеї ООН. Але цього разу президент України також має презентувати план перемоги. Це важливий документ, це важливе бачення для наших відносин з Сполученими Штатами і партнерами з точки зору узгодження наших планів з їхніми планами і досягнення того результату, який прагне Україна, це мир на наших умовах. Сам план ще не презентований, є тільки здогадки, є припущення, є підтвердження. Ну, відомо, що там буде щось, обов'язково будуть пункти про прискорене членство в НАТО, будуть пункти про допомогу Україні, але це все ж таки план перемоги, який передбачає часовий певний вимір, і за великим рахунком ніхто не знає, що в цьому плані, поки він не буде представлений. Він буде представлений президенту Сполучених Штатів, одному з кандидатів у президенті, віце-президенту Камалі Гарріс. Він мав бути презентований також Дональду Трампу як кандидату у президенти, але, ну, на жаль, Дональд Трамп відмовився від зустрічі з президентом України через припущення, через таке відчуття, що начебто Україна підтримує тільки одного кандидата. Це неправильна точка зору, це прикра ситуація. Україні потрібна двопартійна підтримка, підтримка Сполучених Штатів і відносини з Сполученими Штатами на конкретними політиками. Тим не менш, поки от така ситуація, що план буде представлений, поки що він не представлений. Єдине, що сказано публічно президентом України і у виступі на засіданні Ради безпеки ООН, і на сесії Генеральної асамблеї ООН, це те, що з Росією можна домовлятись тільки з позиції сили.
Росія сама не буде вести мирних переговорів тільки під тиском обставин, які змушують її вести переговори. Це те, що поки що відомо, але це безумовно важливо, і коли ми почуємо, що власне в цьому плані миру, зможемо коментувати. Ситуація на фронті складна. Дві основних зони фронту, якщо можна сказати, це Схід і Курська область Росії. На Сході ситуація залишається важкою, ворог тисне, там немає такого вже сильного просування зараз, проте ворог має перевагу у піхоті, яку він нещадно знищує у штурмах. Ворог має перевагу у планерних бомбах, на жаль, і поки що ця проблема не вирішена. Цими планерними бомбами ворог знищує наше укріплення, потім росіяни йдуть у так звані м'ясні штурми, в яких можуть гинути, ну, співвідношення витрат загиблих може бути 1 до 20 на користь України, тому що Україна захищає позиції, Росія штурмує. Тобто втрати величезні, але ворог має перевагу у кількості штурмової піхоти, має перевагу у планерних бомбах, все ще помітну перевагу у боєприпасах і серйозні можливості у дронах. Тому ситуація серйозна. Остання така от Покровська агломерація, вона поки вона тримається, але ворог тисне з різних боків для того, щоб, ну, охопити останню велику міську агломерацію в Донецькій області, і він намагається вийти на кордони Донецької області. Це таке політичне завдання. Навряд чи ворог досягне своєї мети, але він готовий на все, готовий на величезні людські втрати, готовий на величезні витрати ресурсів, боєприпасів, ракет, бомб для того, щоб досягти певного результату. Як і раніше, скоріше за все, вся російська стратегія розрахована до виборів президента Сполучених Штатів, коли складеться інша ситуація, їм потрібно максимальне захоплення території України до того часу. Тому що що буде далі, ну, дуже багато невизначеностей, росіяни, напевно, не знають, вони сподіваються на певні результати і на певні ситуації, які можуть скластись, але вони не мають чіткого плану, вони просто йдуть і атакують, намагаючись максимально покращити свої переговорні позиції.
У Курській області Росії ситуація стабільна, там українські війська утримують позиції і приковують частину російських військ, власне, там на півночі, не дозволяючи зосередити максимум зусиль на тому штурмі, який Росія веде на сході України вже кілька місяців. Ну і, звичайно, цей плацдарм Курський, він створює постійну загрозу для Росії, змушує її замислитись про перспективи війни і, власне, про те, що чекає в разі реалізації плану миру України. А третій фактор, який змушує Росію замислюватись і дуже серйозно діяти, це нова хвиля ударів України по складам боєприпасів на території Росії, причому в глибинній території. Два останніх великих склади, які були знищені, вони знаходились у Тверській області і в Краснодарському краї Росії. Це важливі події, тому що знищені дуже великі запаси боєприпасів і ракет, які зменшують ресурс війни Росії. Ну і дуже важливий аспект, те, що Україна може це робити. Це означає, що за наявності потрібної кількості ударних засобів взагалі територія Росії захищена слабо, хоча там є засоби протиповітряної оборони, засоби протиракетної оборони, причому достатньо потужні засоби, але всі ці засоби, як ми можемо припустити, вони зосереджені на захистах особистих активів російської еліти. Це не секрет, що дуже, дуже багато російської протиповітряної оборони, воно зосереджено навколо, умовно кажучи, віл російської еліти. Це головне, це те, що найвища цінність, яка є в Росії, те, що як живе населення, на які штурми воно ходить, це для російської влади питання другорядне у цій війні. Але Росія має реагувати, тому що якщо під таким ударом знаходяться склади боєприпасів, це означає, що взагалі всі об'єкти в Росії можуть бути об'єктом ударів з боку України, у тому числі те, що насправді може бути дорогим для російської еліти. Тому Росія Намагається не допустити дозволів на використання зброї партнерів України. Вона робить дуже багато, вона надсилає чергові сигнали ескалації. Для цього, ну, там ціла серія різних заходів Росія реалізовує. Це і зальот російської авіації у повітряний простір Японії, це і імітація підготовки до ядерних випробувань, а потім заяви, що поки що не будемо. Це нарешті випробування новітньої російської ракети. Ну, вона не новітня, це повторення старої радянської ракети українського виробництва, українського дизайну «Сатана». Вони її відтворили, намагалися випробувати, але, схоже, випробування закінчилось невдалим. Знищена стартова позиція вибухом ракети у Плесецькій на космодромі, де, власне, відбуваються перші такі випробування. І це означає, що дуже важлива програма Росії, вона загальмована, а головне, не сталося потужного сигналу, як Росія його планувала якраз під час візиту президента України до Сполучених Штатів, коли обговорюються дозволи на використання зброї, не вийшло такого потужного сигналу з боку Росії, що вона готова на ескалацію. Є, звичайно, асиметричні заходи, які Росія здійснює, при тому, що історія з іранськими ракетами, вона поки що не знаходить прямого підтвердження, принаймні керівництво Ірану спростовує, що під час вже каденції нового президента, а це приблизно пару місяців, що були якісь постачання, ну, можливо, це і так. Але, тим не менш, Росія використовує Іран для інших операцій асиметричних для зупинки цих дозволів. Зокрема, обговорюється питання постачання протикорабельних ракет, сучасних ракет «Онікс» російських єменським хуситам, щоб вони блокували рух кораблів через Суецький канал і Червоне море. Це, власне, те, що обіцяв Путін ще у травні. Він говорив, що якщо Україна отримає дозволи і нову зброю далекобійну, то Росія буде постачати своє озброєння, ну, різним групам, різним країнам у світі, які можуть створювати проблему. Ну, от це такий асиметричний захід, він реалізується, Росія принаймні про нього говориться, він реалізується принаймні на рівні інформаційних операцій, і це означає, що Росія дійсно дуже побоюється, дуже не хоче, щоб Україна отримала такі дозволи на використання зброї наших партнерів, ракет великої дальності наших партнерів.
І це говорить про те, що це дуже важливий фактор у цій війні, який може змінити баланс сил. Ну і зрештою, от така ситуація, що все обертається навколо плану миру, який має бути представлений. У цьому в плані миру, напевно, є елементи, яких дуже боїться Росія, які дійсно можуть змусити Росію піти на переговори на тих позиціях, які формулює Україна, тобто досягнення цілей України. І ті сигнали, які Росія намагається надіслати, вони непевні, вони навіть трагікомічні для Росії, як те, що сталося з ракетою «Сармат», яку вони намагались випробувати в певний момент. І це говорить, що Україна переможе, тому що від російської величі залишається просто дирка від ракети, яка так і не полетіла.